Нещодавно активісти громадської організації «Суспільна перспектива» провели семінар-практикум для військовослужбовців Червоноградського гарнізону Міністерства транспорту та зв'язку. Упродовж трьох годин лікарі Центральної міської лікарні Володимир Предко і Андрій Сигловий та фельдшер відділення швидкої допомоги Ігор Бородинський розповідали й наочно демонстрували, як слід діяти в разі отримання травм, що супроводжуються кровотечею та втратою свідомості. Голова громадської організації Володимир Предко неодноразово здійснював поїздки у зону проведення антитерористичної операції, де оглядав поранених та навчав воїнів надавати першу медичну допомогу в умовах бойових дій.
Кожна поїздка в зону АТО це супроводжувалося навчанням військових, тому що я в кожній поїздці возив індивідуальні військові аптечки, і, відповідно, я мусив розказати військовим, як правильно використовувати певні медикаменти з індивідуальної військової аптечки і як використовувати тактичні медичні засоби для надання першої медичної допомоги. Через то мої лекції були на кожній поїздці, які, скільки разів я їздив в зону АТО. Мені навіть доводилося надавати першу медичну допомогу при вогнепальних пораненнях. Власне, були вогнепальні поранення від зброї масового залпового вогню. Це були не кульові поранення, це були осколки відламкові, від, осколки відламки від градів, які уражали м'які тканини. Слава Богу, уражень на той час, коли я був, кісток не було, тільки було ураження м'яких тканин. Супроводжується поранення тим осколком від граду, від того снаряду, він не тільки раною, він супроводжується ще й опіком, опіковою поверхнею, опіковою раною, по якій проходить цей осколок.
Сьогодні в арсеналі військових медиків вже є чимало засобів, котрі давно використовуються в арміях країн НАТО. Володимир Предко продемонстрував, як слід самостійно тампонувати рану, накладати джгут на кінцівки та в область шиї, які медичні препарати, що є в індивідуальній аптечці натівського зразка, використовувати при виникненні тих чи інших ситуацій. Тактична медицина – це напрямок, який донедавна був мало відомий у нашій державі. Сьогодні ж доводиться вчитися швидко й в екстремальних умовах.
В основному на полі бою в теперішній українсько-російській війні є травми, травми кінцівок, верхніх та нижніх, особливо це приблизно сімдесят відсотків від всіх травм. Чому так стається? Тому що людина на полі бою вона захищена бронежилетом та каскою, через то травми грудної клітки значно менші, ніж травми кінцівок. Важливість надання першої медичної допомоги в тактичній медицині – це є в першу чергу у червоній зоні, це є зупинка кровотечі, вміти правильно накладати артеріальний джгут, джгут турнікет. Ну і відповідно тактичні медики військові вчать, як правильно евакуйовувати поранених з поля бою. Є люди, які хочуть вчитися, є люди, які не хочуть вчитися, навіть незважаючи на те, що вони є на передовій. Є частина людей, дійсно, які переживають за те, щоб вміти надати правильну медичну допомогу. А є частина, яка тільки прийшла воювати і думає, що з ними ніколи таке не станеться. На жаль, таке є. По, по, по стандартах е, світової армії, та людина, яка не вміє надати медичну допомогу, вона є не так якби ворогом для себе і для своїх оточуючих. Тому що вміти надати чи собі сам, самодопомогу, чи своєму товаришу взаємодопомогу має вміти кожен.
Лікар-травматолог Андрій Сигловий розповів військовим, як правильно перевернути пораненого у зручне положення та надати йому першу медичну допомогу. Які першочергові заходи слід вжити, коли людина лежить у стані несвідомості.
Для того ми що робимо? Ми стаємо на коліна, по-перше, біля людини. Кладемо руку, яка знаходиться ближче до нас, за голову. Це буде якби вісь руху, і з другої сторони ця рука буде фіксувати е, своєрідний фіксатор для хребта і голови тильною стороною долоні до щоки. Ногу згинаємо, ногу згинаємо і, використовуючи руку і ногу як своєрідні такі рычаги, перевертаємо людину на бік. Перевертаємо людину на бік. Отак от. Тут ми і можемо скоригувати.
Незважаючи на те, що військовослужбовці Червоноградського гарнізону безпосередньо не беруть участі в активних бойових діях, а виконують завдання з охорони транспортних комунікацій та стратегічних об'єктів, все ж практичні знання з тактичної медицини і самодопомоги їм безумовно необхідні. Адже своєчасно, а головне правильно надана медична допомога – це чиєсь збережене здоров'я та життя.